Слава Ісусу Христу, Дорогі! розпочинаємо нашу спільну молитву разом з Марією. Мія Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, і єдинородного від отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і Воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворучуця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця і сина і сходить, що з оцем, із сином, рівно поклоняємо рівно рівнославими, що говорив через пророків у єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і годину смерті нашої. Амінь Перше світле таїнство хрещення Ісуса в Йордані. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний підлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенні підлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний благословенних прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний підло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний твітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас річених нині і годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге світле таїнство Перше чудо в кані Галилейській. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєни предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво раду, благодатна Марія, Господ з тобою. Благословенна тими жінками і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво раду, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословених підлона Твого, бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підлона на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радості, благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословена і підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку війни і повсякчас. І на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє світле таїнство – проголошування доброї новини й покаяння. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, життя в залежностях, корупція, безбожний атеїзм, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим минуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче нашої, сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тині жінками, і благословений прітлона Твого Ісусу, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний брітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний брітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословена на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, річник, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний твітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний вітло на твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молися грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословених на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословених і на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена ти, між жінками, і благословена підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. А наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пакельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися нас, що до Тебе прибігаємо. Також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте світле таїнство – Переображення Господнє. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боєгузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло, вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені, виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших, богородиця Тіво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінкам, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа, спаси і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословенний підлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, благородиця Діво радуйся! благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся! благодатна Марія Господь з Тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радості, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії непорочне зачаття. Молись за нащо до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте світле таїнство, встановлення таїнства Йохаристії. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі. Про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених, безвісті пропавших, поранених. Військових медиків, капеланів, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, просимо про царство небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і за особу, яка сьогодні померла внаслідок російської агресії на Херсонщині. Також просимо за поранену особу на Херсонщині про Божі благодаті і дякуємо Господу за чудо. Яке Він приготував для України за посередництво Марії. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, і хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за на нас зріжних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенні прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенні прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло на твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молий за нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підло на Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиця назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословенний благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пехельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під твою милість прибігаємо, Богородиці Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, єдина чиста і благословена, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сьогодні в Риму католиків, не знаю, чи в Греко-католиків теж, але в Риму католиків є свято Матері Божої неостанної помочі, то теж просимо Марії, яка неостанно нам допомагає за Україну. Сьогодні просимо за наших співвітчизників, за всіх нас. Щоби Господь за посередництвом Марії, за її молитвами, зробив чудо для України. І ми з Марією запрошуємо вас через кілька хвилин доєднуватися до молитви прославлення, яка транслюватиметься із YouTube-каналу Наталії. До зустрічі завтра. Па-па!